Значить, ми зібралися балансову комісію проводити. Зараз вислухаємо вашу інформацію за попередню свою діяльність, свої, яка є, пропозиції свої, ну і питання, відповідно, які будуть до вас вирішені. Прошу.
Ну, дванадцятого року прийняв підприємство, яке було, ну, так, я прийшов вісімнадцятого числа, і нам назначили, значить, краще ні копійки, а двадцятого треба було платити вже двадцять дві тисячі внесків. Ну, ні бензопили, ні машин, ну, то есть, ну, як кругом буває, ну, не, я знаю, по економії, ну, на то время таке було фінансове положення, було ні краще, ні копійки. Помаленьку, як той казав, не сам, з колективом, общими усилиями старалися, робили, досягали. Ну, вже на цей рік, там у нас вже є такі, ну, такі, казати, не аж незначні, але вже ми вийшли з прибутками, купили бензопили, платимо зарплату, ну, платимо в основному дровами, бо так як, ну, люди самі лісники працюють, держава нам раніше давала на збереження, тобто, ну, лісникам була держава платила, вже два роки останніх не платять, не два, навіть три, це вже ми самі мусимо заробляти на охорону лісу теж. Ну, як кругом, ну, время таке тяжке, ну, я не можу сказати, що ми нічого не робимо, стараюся, щось може не так підкажете. Ну, фінансове положення таке, зарплату виплачуємо. Ну, щоб щось, всі розрахунки ми вам подали, що тут теж в голові що не може бути.
Вирізка лісів виконується згідно документів. У вас є дозвола, бо були питання по цьому.
Ну, Руслан Іванович лісничий, він цими питаннями віддається.
У мене є повністю, у мене є повністю дозвола, є дозвола на, на суцільну санітарну рубки та оздоровчу рубки. Плани СОС вони заключені, у нас є оці дозволи. У нас є, ми вже неоднократно той дозвіл.
І це міністри, це куплені міністри.
Ну, я міністра не купив, вибачте.
Януковича міністри.
Мені ще дали дві документи.
А таке, по-перше, по-друге, тепер дайте пряму доп, значить, рознарядку, скільки видано з тридцять третього кварталу дуба, по якій ціні він пішов і куди він пішов.
Ну, це я не, це я не знаю.
Ні, це он є бухгалтер, хай дасть, хай дасть це все, хай тут народ чує.
До цього треба було дати запрос, ми зараз
Де, ні, запрос, запрос.
Слухай, я попрошу, дай відповідь, нема питань.
Якщо, якщо, дайте я скажу хвилинку, якщо дуб, я був там і був з людьми, робили замірку тих пеньків, значить пеньки від шістдесяти п'яти до метр десять.
Місці документи.
Це пні. І зроблений живий дуб кинутий, живий дуб, зроблений як санітарна суцільна, як сухостой.
По тому хоч
Коли ціна куба, я от з біржових взяв, ціна куба дуба, який має п'ятдесят п'ятдесят дев'ять, має три тисячі чотириста гривень за куб, шістдесят і більше три тисячі сімсот, вони цей ліс не знаю куди і як спустили, як, як дрова. То це керівництво потрібно цим лісом.
Лілія, Лілія Іванівна, таке в нас було.
Ми можемо
Скільки ви ділового дуба дали?
А ну піднесіть документи, всі документи.
Звідти, е, з тридцять третього кварталу.
Всі піднесіть документи, зараз
значить, по документах, які відвіз бивший лісничий, там було сто тридцять кубов ділового гра- е, дуба.
Так, по якій ціні ви його були?
Ну, в мене нема тут зараз.
А вас немає, у вас повинно бути все. Ви приїхали на звіт перед районною радою і
То що
всі в нас документи є, всі можемо
перед общественністю.
і все, що нам,
представити.
Ви давно, ви там крути, ребята,
яку,
Так,
давно.
яку
Самі.
Якщо ми щось неправильно, визивайте міліцію, прокуратуру.
інформацію, яку інформацію відвів, е,
Я прошу дати відповідь мені на ці запитання.
Питань нема, приїдьте все, що ви візьміть.
значить, на сто тридцять кубов, що то діловий був е, дуб, ми визивали лісника е, з цього, є фотографії всіх пеньків.
У мене теж є.
Ну, то я не вірю, що на столі
Ми можемо все показати, якщо треба,
У мене
там місце.
якщо треба, ну такої інформації нам не давали, щоб ми давали.
все є.
Якщо треба, то даємо.
Якщо треба, то питань нема.
Ну, так ви, ви йдете на балансову комісію, у вас
Ми йдемо на...
Запишіть е,
повинна бути кожна копійка посчитана. Ви розікрали ліс.
Нам дали.
хвилинку.
Можна я поясню?
Е, питання, запишіть питання е,
Питань нема, запишіть, що ми дамо відповідь.
Можна я поясню запитання?
які потрібно документи чи надати.
Потрібно документи. Значить, скільки вивезено звідти ділового дуба, куди і по якій ціні він пішов.
Що питань нема?
Яка ціна? Коли я вам кажу, біржові ціни, навіть от сухостой, який підходить під пиловник, і то мінімальна ціна тисяча триста гривень за куб.
Якщо такі ціни є,
А не по двісті тридцять гривень, як вони його продавали.
я тисяча тридцять гривень не продам ні одного, ні одного
За рекламу.
Так, давайте ми на словах не будемо.
кубометра.
Офіційний запрос робимо, документи.
Добре, добре, добре.
Якщо щось не так, є прокуратура, яка з цим буде розбиратися. Скажіть, будь ласка, скільки лісове господарство, воно як вирізаються дерева, так і садяться. Скільки було вирізано гектарів лісу і скільки посаджено за вашу діяльність?
За, за мій період, так?
Так.
Ну, пан Іван не скаже.
У нас зараз лісопосадок посаджено дев'ять гектарів.
Так.
За загальний обробітки, догляд за лісовими культурами. Ну, по мірі можливості ми стараємося працювати, тому що ви знаєте, що люди зараз в ліс так не дуже хочуть йти. І ми працюємо самі, навіть от був суботник, директор організовував суботник, сам був директор на місці, я був в Тарасівці, відповідав за ту ділянку, директор відповідав за буйволицю, бухгалтер сапала. Діло в тому, що ми над цим ділом працюємо. Над цим вісім-дев'ять гектарів ми тут посадили цього року, а вирізали, що ми десь пів, скільки ми, півтора гектара що вирізали.
Бо у нас було ще так того року. А вже, а вже цього року вони так, що ми ділили бювет на два, на два, ну, тому що ми не встигаємо за, за, там, за певний період вирізати. То ми одну ділянку того року, там по пів гектара, по гектару різали, а основне це навіть посадили ті ділянки, що були не засаджені ще тим при тому директору. Ми прорізали, я це можу показати, де було. У мене є акти обстеження повністю лісових культур, є повністю, є де лісові культури були, які немає їх, я вам можу предоставити, вони є в міліції, там, там.
А за попередні роки скільки?
А за попередні роки, це які я у нас ми, ми не різали головного користування.
Ні, ну зараз е, справу подали в суд, і, думаю, всі е, хочуть знати інформацію.
За які роки?
Ну, за попереднього керівника.
А я не за то я не знаю, я не, я не можу за керівника попереднього, що я можу сказати? Я по цьому керівнику кажу.
Руслан Іванович, ти скажи, що ти за попередній керівника втік, втік, бо ти вкрав ліс, посадив лісника в тюрму, а сам втік з роботи в дві тисячі шостому році.
Та що я? О, чуєте, ну це, ну от бачите.
Це представник прокуратури чи екології?
Оце скажи правильно. А тебе
Хто цей
Це
знову взяли такі самі
чоловік?
міліція, це міліція чи як, чи як?
з парка.
Ну,
Хто цей чоловік? Представник прокуратури чи екології? Хто він такий? Хто це
Представник Ради Майдану.
ну я втік чи не втік, ну.
Представник Ради Майдану. Шановні, ви поставили питання, голова дав вказівку дослідити питання реалізації дуба по кількості, по ціні і по місцю реалізації. Ви отримаєте відповіді.
Дякую. Хорошо.
Всі решту питання займалася прокуратура, екологія.
Є.
Ми ж не, не будоражте тут комісію, бо ви хочете поговорити. Ми будемо так три дні тут сидіти.
Якщо, якщо ви до мене лічно питання маєте, підійдемо, ми рішимо, які питання. Що ви не?
Обов'язково.
Ну то які питання? Що ви?